одинадцятого травня вперше за багато років дніпрянка народила на світ трьох здорових діточок – двох дівчаток і хлопчика. Наталії тридцять дев'ять років. Жінка зізнається, новина про трійню була для її родини, в якій вже є двоє дітей, неочікуваною.
Слава Богу, зі мною був мій чоловік, і він мене підтримав, але ж на УЗІ мене так трошки настрашили, сказали, що це дуже складна вагітність, і я вже в такому віці, як би, і можуть бути патології різні. Тому мені там запропонували щось, але це, я знаю, що це великий гріх, і, і я, ми вирішили зберегти вагітність, і слава Богу, що <laughs> це зробили.
Всю вагітність жінку оберігали і доглядали кваліфіковані лікарі.
Безмежна, безмежна подяка, тому що я би сама не справилась. Дмитру Васильовичу, Людмилі Петрівні, всім, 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 всьому персоналу, кожної, кожної санітарки, кожної медсестрі, кожному лікарю.
Зі складнощами ані мати, ані лікарі не зіткнулись завдяки правильній послідовності дій.
Наталія пацієнтка дуже обов'язкова, вона виконувала все тільки так, як сказав лікар, і дуже старалася. І не дивлячись на те, що їй вже було під кінець дуже тяжко виношувати, ми змогли практично цю вагітність пролонгувати до тридцять сьомої неділі. тридцять, на тридцять сьомому тижні було розродження шляхом операції кесаревого розтину, який я виконав.
Щасливий батько Дмитро був впевнений, що новина про трійню – жарт, адже такого у його роді ще не було.
Двойня у нас була в роді. До речі, одинадцятого травня моїм братам, один служить зараз в З С У, виповнилось тридцять років. І через тридцять років народилась трійня. Так, виходить, от, добавив Господь ще одну.
Родині вручили сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень від міської влади.
Сьогодні ми з вами привітали батьків Наталію Дмитра, які, яка, яка народила трійню. Для міста-мільйонника це подія. Це не кожен день і не кожен рік у нас таке трапляється.
У цьому пологовому будинку останній рік проводився ремонт.
Завдяки бюджету депутатського корпусу та міської ради ми змогли покращити умови перебування жінок, умови для надання пологової необхідної допомоги. В нас з'явились комфортні оновлені пологові зали, а також дуже багато обладнання, як слідкуючого за станом здоров'я дитини, так і за станом здоров'я матері.
Наталію з дітьми виписали з пологового. Всі вони почуваються добре.